Виявлення сульфат іонів у розчині. Обладнання: штатив із пробірками, піпетки. Реактиви: розчини натрій нітрату, натрій сульфату, сульфатної кислоти, барій хлориду. Налийте в пробірку номер один розчин натрій сульфату об'ємом один мілілітр, а в пробірки номер два та номер три такі самі об'єми розчинів натрій нітрату та сульфатної кислоти відповідно. Додайте дві-три краплі розчину барій хлориду в кожну пробірку. Зробіть висновок щодо виявлення сульфат іонів у розчині.